Друзі, вже повним ходом цвіте вишенька. А вчора бачив, що вже цвіте кульбаба. Так що пора зробити кореневу обробку від чесникової мухи, що ми власне будемо робити. Ось подивіться, яка краса робиться по вулиці вже. Вау, можна навернутися, бо дорога тут не сама краща. Вже наш чесничок. Один із. Навернемо. А тут фундучок, а там уже тракторець. Бруно. Бронику. Привіт, хлопчик. Привіт. Що ти? Скучив, да? Скучив, Бруно. Починає вже цвісти кульбаба, але ще не розпустився, не зацвів бузок. Ну, тому якби це признак уже. Плюс до того маємо вже 5 підряд дуже теплих днів. Тому це признак для того, щоб починати вже обробку від цибулевої мухи. Ну, ще в нас, думаю, час є, хто там критично не встигає. Але так, вже пора починати і не затягувати, краще почати раніше і через там 10-14 днів повторити ще обробку. Тому не затягуйте з цією справою. Так, зараз ставимо набирати водичку, благо у нас тут все підключено з попереднього разу і настроєно. Норму вилива десь буду робити 230-250 літрів на гектар. Ну, нагадаю, сьогодні у нас 22 квітня, третій день Пасхи, але коли тут мова йде про масштаби, про урожай, про фінанси, ну, я надіюсь, Бог прощає. Так, значить, будемо обробку робити препаратом Енжіо. Де взяти такий на розлив оригінальний, посилання буде внизу, або пишіть мені на Viber. Є ще такий хороший препарат Галіл. Відповідно, я буду комбіновано використовувати. Сьогодні перша обробка буде Енжіо, а через 2 тижні вже буду працювати Галілом. Паралельно можете внести до Енжіо, додати стимулятор росту якийсь, Мегафол або Вімпел 2. Ну, у мене ще є з минулого року така от штука хороша, як Terrasorb Foliar. Я її додаю з усіма пестицидами. Значить, тут кожен вибирає своє. Енжіо 180 грам на гектар, тобто на одну сотку 1,8 грам, на 4 літри води. <clears throat> Відповідно, на 20 літр. Відповідно, там собі вже перерахуєте, в кого який бачок, наскільки води. Стимулятор росту вже там дивитесь собі по інструкції. Можливо, є варіант ще додати сюди фунгіцид, але краще внести фунгіцид уже з наступним внесенням.
Щоб тут недавно, <clears throat> тому що недавно робили обробку гербіцидами, і щоб не був сильний щоб не було сильне навантаження на рослину, можливо, є зміст розділити це внесення на різний час. Так, з мохою закінчили. Повторно у нас обробка буде через приблизно 14 днів з поправкою на погоду. Значить, там уже можна повторно вносити ще раз Енжіо, а можна взяти якийсь інший препарат для чергування, щоб він також йшов від мухи. Ну, більшість ті, що я показував, то вони, в принципі, також підходять від мухи. Значить, видно на часничку такі світленькі прожилочки. Це, на мою думку, наслідки хлорозу. Відповідно, треба буде десь через декілька днів зробити обробку карбамідом, плюс сульфат магнію. І, відповідно, такі серйозні дозування дають дійсно якийсь результат. Уже минулий рік перевіряв, вносив, нічого, хто там буде писати, що це кінські якісь дози, нічого насправді не відбувається погано, в гіршу сторону, навпаки, видно зразу результат. Тому, надіюсь, відео було цікаве і корисне. Хто хоче в подальшому слідити за обробками і знати, чим як працювати, підписуйтесь на цей канал. Перевірені препарати будуть під відео, в тому числі і на Енжіо, на розлив, скину посилання під відео, тому заглядуйте, не лінуйтесь, там знайдете багато інформації корисної. Тому попрошу вас підтримати це відео вподобайкою, підписатися і до зустрічі в наступних відео.